Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі тример від компанії Bosch, а саме акумуляторну модель UniversalGrassCut 18. Постачається він ось в такій картонній коробці, давайте її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям і перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо те, що в комплект постачання входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, присутній сам тример одразу з вмонтованим велоподібним руків'ям, вірніше більше В-подібним руків'ям. Присутній захисний кожух, присутнє коліщатко для того, щоб ви могли зробити упор біля бордюру, акумуляторний блок ємкістю 2 Ах та зарядний пристрій з силою струму 2 А. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр ліски 1,6 мм. Кількість обертів холостого ходу 7300 обертів на хвилину. Автоматична подача ліски. Ширина косіння 26 см. Вага інструменту без акумуляторного блоку 2,4 кг, з акумуляторним блоком 2,8. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. І тут вже є багато про що розповісти. По суті, це надзручний тример з безліччю можливостей регулювання. По-перше, як вже було сказано раніше, у нас одразу вмонтоване V-подібне руків'я, котре легко розкладається та складається. В робочому положенні виглядає ось так. Тобто зручно захватити двома руками та безпосередньо працювати як косою. Далі, в складеному стані в режимі зберігання даний тример займає орієнтовно 1 метр. В повністю розкладеному стані близько 1,5 метри. Відповідно, коли він у нас повністю розкладений, ми можемо ще його підрегулювати під зріст оператора. Далі, друзі, для того, щоб ми могли зручно працювати біля бордюра, присутній спеціальний упор у вигляді коліщатка. Для того, щоб ми могли підкосити бордюр навіть біля самого краєчку, присутній регулятор, по суті, вертикального кута наклону. Ми можемо підрегулювати саме робочу частину під необхідний для нас кут. Наступним приємним моментом буде те, що у нас ліска, а саме шпуля з ліскою з автоматичною подачею. По суті, взяли до рук тример, підлаштували його під ваші потреби і під час роботи можете вже без зупинки змінювати його функціонал та повністю обробити вашу ділянку. За один раз даним тримером можна обробити 4,5 сотки газону. Відповідно, орієнтовно саме такий газон на розповсюджених присадибних ділянках. Далі, друзі, бачимо те, що в комплекті йде 2 ампер-годинний акумулятор. Мається на увазі саме з 2 ампер-годинним акумулятором, котрий одразу у вас вже є. Дані акумулятори відносяться до серії Power for All. Відповідно, ви можете використовувати акумулятори від інших ваших пристроїв від компанії Bosch, а саме садової лінійки. Або використовувати цей акумулятор, наприклад, на кущорізі від компанії Bosch. Також, друзі, несумнівно приємним моментом буде, як завжди, в Bosch дуже добре продумана ергономіка. Даний тример і підтримується ліктем з заднього боку, і дуже добре продумані руків'я в плані ергономіки, в плані рельєфної поверхні, рука не ковзає, і присутня система захисту від непередбаченого пуску, знову ж таки, як завжди у Bosch. З лівої сторони важіль, з правої сторони важіль, і до натиснення на цей важіль інструмент у вас не запуститься. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Я подякував, підписуйтесь, ставте вподобайку та побачимось!